Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у просторі свободи на телеканалі D1. Сьогодні у властивій нам творчій манері ми запропонуємо вам прем'єру двох нових українських пісень. Вибачте за тавтологію, зрозуміло, що якщо прем'єра, то пісня нова. Тим більше, що поспілкуємось із авторами і виконавцями, котрих ви вже добре знаєте. Ну і, власне, не відкладаючи, зараз просто в нашому ефірі з прем'єрою нової пісні про школу. Чому так відбулося і чому саме ця тема зараз ви дізнаєтесь. Цю людину ви знаєте як співаючого банкіра. Макс Тищук з нами на зв'язку. Вітаю вас, Максе, слава Україні!
Добрий день. Героям слава!
Ваша нова пісня присвячена школі, випускному, ну, власне, вона так і називається «Школа прощавай». Ну, щось мені підказує, що ви то школу вже закінчили. От. А з чим пов'язана історія створення цієї пісні? Я знаю, що там є особливий привід.
Так, дійсно, у мене є особливий привід. Це в цьому році моя донечка закінчила школу, і на честь цього я вирішив написати пісню, зробив її, зробив аранжування і запустив її вже в мережу. Тобто вона вже є, і сьогодні відбувається вона вже презентація даної пісні.
Максе, безумовно, я не можу не запитати вас про ваше відчуття школи. От там у вас в пісні є слова «Прощавайте, мої круті друзі, ми йдемо пити смузі». Ну, смузі, нагадаємо глядачам, це в першу чергу безалкогольний напій, хоча там, безумовно, є варіанти, але сприймаємо його так.
Звісно.
От для вас школа це було що? Це про навчання. Ви пам'ятаєте теорему Піфагора? Чи це от про друзів, про, не знаю, першу дискотеку, перший поцілунок і все там. От, щось в цьому сенсі.
Квадрат гіпотенузи равен сумі квадратів катетів. <laughs> Звісно, знаю. Так, дивіться, ну, звісно, пам'ятаємо дещо зі школи, пам'ятаємо щось цікаве, щось класне з навчання, що було. Але напевно, на першу чергу це друзі, які залишились після школи, тому що я, наприклад, закінчив свою школу ще в 2001 році, але з тих пір ми всі спілкуємось. У мене, більш того, два однокласника, це мої куми, якраз таки, які хрестили мою донечку. Тому ми спілкуємось дуже-дуже там плідно так між собою. <clears throat> Так само в цій пісні «Школа прощавай, мої круті друзі», це більш для того, що все одно школа закінчується, діти роз'їжджаються, всі обирають собі якісь інші міста, якісь інші різні вузи, і вони якби на зв'язку, але вже не так разом, не та одна родина, як було це всі ці 11 років, поки навчалися.
Скажіть, Максиме, ну давайте полестимо собі, що ми з вами ще такі Доволі молоді джентльмени, але у яких є вже діти. Тому я хотів вас запитати, а відчувається різниця між вашим, дефіс нашим поколінням і поколінням сьогоднішніх випускників? От вони які?
Дуже відчувається. По-перше, вони набагато більш інноваційні, ніж ми були. Вони більш сучасні, вони більш модні, більш, напевно, гарно. Ну, напевно, такий зараз час, і вони якраз до нього ідеально надходять на цей час, тому що вони більш по-іншому відносяться до того ж випускного. Я пам'ятаю свій випускний, це було обов'язково цей вальс, наприклад, танцювати. Зараз діти вже трошки по-іншому, в них більш розвинута ця, напевно, струйка цього танцю. От в мене так само діти танцювали в школі, але вони танцювали не вальс, вони зробили такий більш кумедний, веселий танок, і плюс ще залучили туди класного керівника. Тобто так само це було несподівано і було дуже прикольно це зроблено. Тому воно відрізняється від нашого покоління, дуже відрізняється. Ну, я вже не кажу про стиль одягу і так далі. <laughs> От. Але взагалі повністю різниця от між моїм випуском, хоча ще це було, здається, так нещодавно, і зараз, ну, дуже відрізняється.
Максиме, я коли слухав пісню, мене майнула думка, така навіть, знаєте, підозра. А чи не лунала ця пісня під час випускного вашої доньки?
Так, звісно, вона лунала. Більш того, її співав я і співав з класним керівником нашого класу якраз таки. Напевно, це була найважча пісня для виконання от за всю мою, напевно, за все моє життя. А важко, тому що, ну, коли я вийшов співати, ми дуже багато репетирували, зробили, щоб це був дует, якраз було все супер. Але коли ми вийшли вже реально співати її на самому випускний вечір, на лінійку, і ти бачиш дітей, ти бачиш, вони стають вже дорослі такі, і в тебе просто на очах одразу починають наворачувати сльози. Воно так, ну, спонтанно це робиться, і це було дуже важко. І коли ми дійшли до приспіву, і коли діти почали підспівувати «Школа, прощавай», я вам, ну, не можу передати це почуття. <laughs> Там навіть є у мене відео записано, як ми співали, навіть трошки голос дьорнув, тому що, ну, реально дуже-дуже аж сльози потекли.
Да. Відчувається. А якщо продовжувати тему школи, от зараз, ну, зрозуміло, що і там в пісні є слова, що школа це потім згадується як емоції, як зв'язки з друзями. От, добре, у кого друзі зберігаються і донині, як у вас, вже стали кумами. От, а дуже часто можна почути, що ну кому потрібні ці шкільні знання, ну кому потрібна та алгебра, фізика, хімія, астрономію зараз чомусь уже не викладають, не знаю, навіщо це зробили. От, скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до тих знань, от теорему Піфагора ви пам'ятаєте, яке ваше ставлення до тих знань, які дала вам школа?
І що вона вам дала?
Я скажу, що в мене двояке ставлення до навчання, в принципі, до того, як нам це надається в школі, як надавалось при моєму поколінні, і так само, що надається зараз, тому що, на мою думку, є дуже забагато предметів, які зараз не потрібні для всіх дітей. От мені дуже подобається школа за кордоном, особливо от в Америці, коли там, ну, я вже бачив, читав про них, є спочатку йде загальна школа, тобто де всі дітки маленькі ще вчать все повністю, що може бути, а далі вже починаючи з середньої школи, в них вже йде трошки специфіка. Кожен обирає собі, що йому цікаво, що йому більш корисно і що йому підходить. І вже є доросла школа, де вже повністю діти осознанно розуміють, що там мені потрібно більше математики. Ага, я йду займатися саме по математику, я йду займатися саме на ці більше предмети, роблю акцент, або хтось навпаки, хтось там більше мова, філологія і так далі. І це воно, як на мене, іде набагато більше сенсу, набагато більше якоїсь користі в майбутньому, тому що дуже багато вивчається того, що реально в житті ти, ну, ніколи взагалі їх не приміняєш, ці засоби, те, що тебе навчили.
Безумовно, важливе застосування набутих знань, але давайте не забувати, що школа ще дає систему знань. Якщо ти вмієш працювати з обсягом якоїсь інформації, то ти вмієш працювати з усім.
Так.
Максиме, що там у вас в Миколаєві відбувається? Як ситуація?
Ну, зараз тепло на вулиці, плюс 30, сонечко гріє, водичка є поряд з нашим містом, а в місті поки у нас солона вода в крані, так само, як і була вже ці 3 роки. Тобто у нас в крані, ми можемо сказати, купаємось в морі. А по прильотах, слава Богу, більш-менш, так будемо казати, не будемо, да, бо, то, знаєте, як скажеш, то одразу потім щось прилітає. Тому більш-менш. Все, як усі наші на півдні, як і у вас, так само, як і в інших таких містах, хто близько знаходиться до лінії фронту, тому все як і було, все стабільно.
Максиме, я щиро вдячний вам за спілкування. Вчергове було приємно з вами поговорити і послухати вашу нову пісню.
Взаємно.
Ми чекаємо від вас нових творів і чекаємо, безумовно, вас в наших ефірах. Нехай у нас у всіх все буде добре. Обов'язково ще побачимось. Дякую вам.
Дякую, дякую, гарного дня.
Дякую, Максиме. Дуже щирий, такий енергійний, активний і талановитий автор, ще раз підкреслюю, не лише виконавець, а і автор своїх пісень.